За останні десять років вже двоє поплічників Владіміра Путіна були вимушені тікати зі своїх президентських крісел, домівок і навіть країн, рятуючись від розправи розлюченого народу. Не виключено, що, спостерігаючи за незавидною долею Віктора Януковича та Башара Асада, кремлівський диктатор вже придивляється запасний аеродром і для себе. Куди у випадку державного перевороту або ядерної війни із Заходом тікатиме сам Путін? Докладніше про це далі. На тлі ситуації у Сирії так звана російська опозиція вже обговорює ймовірність повторення цього сценарію і в Р Ф. Так, активістка Ольга Курносова у коментарі двадцять четвертому каналу зазначила, що хоч Асад втік до Москви, навряд чи Путін думатиме про нього, коли сам перебуватиме у небезпеці. Скоріш за все, він кине його на призволяще. Враховуючи панічний страх диктатора за власне життя, очевидно, що на території Р Ф у нього є ціла мережа величезних підземних споруд, де він може сховатися у разі держперевороту або ядерної війни. Два найвідоміші бункери розташовані у Москві. Один безпосередньо під Кремлем, другий біля Держуніверситету імені Ломоносова. Їх побудували ще за радянських часів. Обидва пов'язані між собою тунелями та підземною залізницею, якою можна дістатися інших стратегічних пунктів, наприклад, аеропорту Внуково. У народі ці об'єкти більш відомі під назвою «Метро два». За різними даними, ці підземні сховища здатні вмістити до десяти тисяч людей, а запасів продовольства, палива, кисню, зв'язку, медпунктів та інших систем, необхідних для життєзабезпечення, у них вистачить на кілька місяців, пише Час Ньюс. Ще одне сховище Путіна на відстані півтори тисячі кілометрів від Москви, на південному Уралі. У горі Ямантау в республіці Башкирія під сотнями метрів скального масиву розташоване ціле підземне місто. Воно поділене на так звані будинки, а всередині створено усю необхідну інфраструктуру, завдяки чому у підземеллі цієї гори можна жити щонайменше півроку. Укриття недарма розмістили у найвищій горі Південного Уралу, адже у випадку ядерної атаки на Росію гірський масив на Ямантау має погасити ударну хвилю. Сховище в Ямантау почали будувати ще при Радянському Союзі на випадок Третьої світової війни, а широкому загалу про це місце стало відомо у дев'яносто шостому році після статті про цей об'єкт у американському виданні New York Times. За три тисячі кілометрів від Москви в Онгудайському районі Алтайського краю, де збігаються кордони Росії з Монголією, Китаєм та Казахстаном, розташований санаторій «Газпрому» під назвою «Алтайський двір». Під землею цього санаторію, ймовірно, схований таємний бункер, будівництво якого Путін почав у дванадцятому році і контролював цей процес особисто. Засекречений об'єкт вважається високотехнологічним підземним містом, у якому можуть розміститися близько ста тисяч людей. Поблизу навіть збудована високовольтна електрична підстанція, потужності якої достатньо для живлення невеликого міста, але працює вона лише для забезпечення Алтайського двору. У разі техногенної катастрофи продовольства і всіх систем життєзабезпечення у цьому бункері має вистачити на кілька десятків років.
Втім, навряд чи Путін стане жити під землею так довго. Скоріше за все, пересидівши в бункерах найкритичніший момент, диктатор покине Росію. Однак через переслідування Міжнародним кримінальним судом за злочини проти людства варіантів для втечі у Путіна буде не так вже й багато. Путін і лідер Китаю Сі Цзіньпін офіційно перебувають у добрих стосунках, тому кремлівський диктатор може розраховувати на його стабільну прихильність. Водночас не виключено, що глава Китаю не захоче ризикувати торгівельно-економічними відносинами із Заходом, який є найбільшим партнером Китаю, тоді як союз між Пекіном та Москвою тримається лише на спільній вигоді з продажу нафти, пише видання «Коментарі». З початку повномасштабної війни в Україні Тегеран активно підтримує Росію, продає їй зброю та розширює інформацію про свою ядерну програму. Обидві країни перебувають під потужними санкціями Заходу, тому переїзд Путіна до Ірану не нашкодить країні. Водночас у Тегерані не надто стабільна політична ситуація, через що правлячий режим може повторити долю Башара Асада, і Путін піде слідом за ним. Путін може втекти до ка ен де ер, де Кім Чен Ин міцно тримає владу у своїх руках та живе у розкішних маєтках. Але загалом суворі норми життя в ка ен де ер навряд чи будуть до смаку главі Кремля, що не звик підлаштовуватися під будь-які правила і тим більше схиляти голову перед іншим лідером. Прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан є великим прихильником Росії, а угорський уряд постійно говорить про зняття санкцій проти держави-агресора. Водночас де юре в Угорщині ратифікований Римський статут, тому у разі зміни влади в країні Путіна можуть схопити і засудити за воєнні злочини. Крім того, невідомо, чи залишиться глава Кремля бажаним гостем в Угорщині, щойно перестануть діяти усі фінансово вигідні для неї угоди з ер еф. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.